Що має бути у бігуна у сумці, щоб не замерзнути та не захворіти? Коротко, поїхали. Одягаємось по методу нашарування. Використовуємо три шари одягу: основний, середній та зовнішній. Ну або хтось їх називає по-іншому. Перше, з чого ми починаємо, це бігові тайци, лосини. Ось такі. В моєму випадку це New Balance. Якщо ви бігаєте в температуру мінус 5 або й більше, ваші тайці мають бути на мікрофлісі, тому що в звичайних тайцях ви швидко замерзнете. І з рефлективом бажано, маємо рефлективні елементи. Перший шар — це термуха, яка безпосередньо контактує з нашим тілом і зігріває нас методом тертя об нашу шкіру. У мене це так календжі. Середній шар long sleeve, не сильно жаркий, але й не сильно тоненький, від Nike. Зовнішній шар. Зовнішній шар у мене мікропуховик від Nike з капюшоном бажано. Зовнішній шар слугує захистом від вологи, вітру або снігу. Обов'язково. Рухаємось вниз. Бігові шкарпетки обов'язково. Також не літні, а використовуємо більш подовжені, тобто зимові. Взуття обов'язково має бути на мембрані або на гортексі. Не пропускати вологу, не пропускати сніг, мати гарне зчеплення, гарний протектор. Це must have. Я бігаю в пумах Velocity Nitro 4. Топ. Далі рухаємося в бік аксесуарів. Обов'язково рукавички Nike. Що у нас тут ще? Обов'язково шапочка або пов'язка на флісі, для того, щоб ми закрили вуха і не відморозили їх. Далі баф легенький або більш щільніший для більших морозів. В моєму випадку New Balance захищає шию від вітру. Ну і як додатковий аксесуар поясна сумка. У мене GoFar, український виробник. Рекомендую, дуже зручна. І на завершення, якщо ми бігаємо в сніжну погоду і маємо активне сонечко, окулярчики. Для того, щоб захистити ваші очі від ультрафіолетового випромінювання і від відбитого світла, яке потрапляє вам від снігу прямо в очі. Одягайтесь ось так, і ви не те, що не промерзнете, а отримаєте кайф від пробіжки взимку.